Хочу підняти таке важливе питання в косплеї – це взуття, яке може як зіпсувати образ, якщо ви вдягнете якісь рандомні кросівки, або доповнити його та підняти косплей на новий рівень. Звідси виникає питання, а де ж взяти потрібне взуття, або як його зробити самостійно. І саме цим я хочу зайнятися в даному відео. Ви на каналі про косплей, я Кецін, тут ми клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо і загалом створюємо цікаві образи та різний тематичний крафт. Зробити чоботи повністю з нуля. У мене немає черевичок, чогось, де є підошва, що я буду перероблювати в чоботи. У мене пусто. Щодо матеріалів. В основі, звісно ж, шкірзам. На шкіру в мене натурально грошей нема, бо вона дуже дорога, але шкірзамчик красивенького коричневого кольору є. Далі йде клеєва бязь, в мене вона чорна, 2-мм єва. Також для підошви знадобиться 10 мм єва і 5. Контактний клей, фурнітура десь в мене тут валяється і нитка з голкою. В принципі, це все. Хоча ні. Ой, ледь не забула за це сказати. Значить, ще знадобиться харчова плівка, скотч. Я взяла малярний і маркер. Це мені знадобиться для викрійки, з неї пропоную почати. Якщо взуття буде вдягатись на об'ємні штани, то краще викрійки робити саме в цих штанах. Одразу з врахуванням додаткового об'єму, щоб потім чобіт не виявився замалим. У мене ж такої потреби немає. Тут головне туго не перемотувати, щоб розміри були коректними. Раніше я використовувала звичайний скотч, але ним дуже погано видно, де ти вже проклеїв, а де ще ні. І маркер тут не буде стиратись. Ось так виглядає викрійка. В мене без ступні, зараз до неї повернемось. Нижня частина, вона одним цільним шматком іде, і ось тут буде склеюватись потім разом. І верхня частина, я, до речі, не стала донизу розрізати на дві такі окремі деталі. Я зробила надсічки, дві зверху, і воно по площині красивенько все розклалось. Тому я так це і залишу. Чим менше повних розрізів, тим краще. З приводу підошви в мене було таке взуття, зроблене повністю з єви. Ну, це я вже порізала, я покремсала його. Ось тут є цілий ботинок. Оп. Ось так от він виглядає. Давайте покажу вам його краще.
В принципі, в мене навіть відео на каналі є, як я їх робила повністю з Єви. І виходить ось тут прослоєчка в 10 мм, подошва йде. Власне, в ось цьому ось взутті, де підошва з Єви 10 мм, я вже встигла походити по вулиці. Це було в тому році, літом, в спеку, по асфальту. Декілька годин я ходила, фотографувалась. Вона не розплавилась. Я переживала за цей момент, що Єва поплавиться від жари, але ні, вона витримала. Проблем з тим, щоб камінчики якісь, бруд попадав, і я це відчувала, також не було, в принципі. Але я і по горам не лазила, я ходила по асфальту в Києві. Але я впевнена, що для фестиваля ця схема робоча, буде в мене підошва з Єви в 10 мм. Власне, навіщо я показую це взуття? Бо в мене закінчилася товста Єва, і я буду звідси вирізати підошву і інтегрувати до своїх нових черевичків. І повертаємось до деталі. Guys, це анатомічно правильна форма черевичка. І він зараз похож на калошу. Ну вони зручні. От навіть під мої пальці Єва продавилась. Перед тим, як будь-що робити, от все треба перевіряти, чи сходиться деталь до деталі, бо я бачу, тут не сходиться в мене. Або, знаєте, що я зробила? Я вирізала замало, я забагато підошви відрізала ось тут. Бачите? Воно то сходиться все. Ось я додала знизу по 2 см, ось цьому участочку 3. І ще ось тут на шов я додала десь сантиметр, тому щоб вона не виявилась мені замалою, я краще потім обріжу, ніж мені не вистачить. До речі, з приводу ось цієї підошви, я її малювала не через трафарет, не через викрійку. Я встала ногою на Єву і обвела. Колола черевичок булавками, щоб повністю перевірити розмір, чи все я правильно відрізала. Отже, доведеться зараз коригувати трошки викрійку і навіть саму стільку я трошки підкоригую. Але ось тут я би зменшила, бо нога в цьому місці згинається, їй потрібен рух. Тому ось тут я зменшую, а позаду навпаки я защипнула, ось це потрібно прибрати. Пропоную доробити спочатку нижню частину, а потім вже перейти до верхньої. Зараз я хочу наклеїти на ось цю деталь шкірзам. Тут основне ось що. Зверху залишаю припуск десь сантиметрик, просто щоб загнути. А ось знизу треба залишити сантиметра 3-4, щоб можна було зацепити ще ось цю деталь і завернути аж сюди. Клею на 88 клей і, мабуть, відправлю під прес на декілька годин, щоб вийшло зайве повітря.
Взуття за цією викрійкою вийшло, м'яко кажучи, погане. Тут проблема була не в самій задумці створення чобіт за допомогою Єви і шкірзаму, а саме в конструюванні цієї викрійки. З одного боку сильно стерчить, з іншого давить, а в зоні великого пальця утворюється велика жахлива складка, і нога при тому виглядає на 3 розміри більше. Носити їх також незручно, бо нога постійно завалюється всередину. Треба виправляти. Тепер розрізи будуть по бокам і невеличкі надрізи для великого пальця. Загалом виходить 3 деталі разом зі ступнею. До задньої деталі я одразу додала по 1 см припуску. Склеюю чобіт докупи, окрім внутрішнього шва. До речі, склеювання та попередню примірку я робила не на столі руками, а на нозі, розтягуючи по ній ось ці деталі. Оті декілька сантиметрів припуску дуже навіть допомогли. Суть в тому, що на столі не вийде правильно склеїти і розтягнути деталь. Потрібна нога, на якій буде носитись цей чобіт. Далі я відрізала зайве і по зовнішній стороні буду приклеювати смужку шириною в 2 см на стик між підошвою та чоботом. Бо загальна площина склеювання дорівнює товщині Єви, а саме 2 мм. Це дуже мало. Таким чином я укріплю і зафіксую підошву. Шкірзам тепер я буду клеїти дещо інакше. Спочатку вирізаю ті самі деталі з припуском в 3 см, там де буде підошва, і 1 см там, де будуть просто з'єднуватись самі деталі. І перед склеюванням я зшиваю цю деталь, окрім внутрішнього шва. Перед приклеюванням я приміряла ось цю шкірзам деталь на сам чобіт. Так ось, деталь дуже в натяжку налізла на цей чобіт. З другим чоботом, до речі, все вийшло в рази легше. І знаєте чому? Другу викрійку на шкірзамі я вирізала так, що направлення ось цього шкірзаму, ось цих волокон, тягнулось справа наліво, а не як в першому випадку зверху вниз. Тобто мені не треба, щоб тягнулася деталь вверх-вниз. Мені треба, щоб вона тягнулася в боки. І другу деталь я вирізала саме так, і тому їй було легше натягнути на чобіт. Тому звертайте на це увагу і вирізайте деталі саме так, щоб можна було розтягнути в сторони її. Приклею шкірзам до чобота на нозі окремими ділянками, починаючи спереду на контактний клей. В такому випадку буде секунд 5, щоб підправити положення.
Закінчив з основою чобота, можна переходити до верхньої частини, тут має бути легше і цікавіше. Звіряю викрійку з готовим чоботом і одразу бачу, де варто додати сантиметриків, а зверху все сиділо чудово. Далі система та сама. Вирізаю деталь з Єви, вирізаю їх зі шкірзаму, з припусками, зшиваю та підклею окремо надсічки, додатково укріпляю Єву в швах смужкою з тієї ж Єви та приклеюю шкірзам на Єву. Клею на ці чоботи пішло дуже багато і банка в 350 мл закінчилась. Смерділо також добре, тож враховуйте час на провітрювання робочої зони і самих чобіт. Як бачите, по контуру я вже підклеїла шкірзам, окрім тих зон, де чобіт буде закриватись. Шов від такого склеювання майже непомітний. До речі, на цьому етапі в мене ще немає розуміння, як буде закриватись цей чобіт. В телеграм-каналі я ділюсь більше, ніж показую на ютубі, процесами, анонсами, порадами, самими косплеями, як з обробкою, так і без. Якщо хочеш більше корисного та живого контенту, посилання буде під відео. Найцікавіша робота в цих чоботах – це деталі. Нарешті, нарешті я до них дійшла. Зараз все почне перетворюватись в кращу сторону. Всю цю мелочовку буду робити клеєвою бяззю та шкірзамом. Бязь приклеюється за допомогою праски, а ось підгини я приклеїла на все той же контактний клей. Фурнітуру взяла ту саму, що й на костюмі. Приклеїв всі елементи, доопрацьовую чобіт фарбою, затемняючи стики і створюючи тінь. Як на мене, без цього чоботи будуть виглядати не так ефектно і мати незакінчений вигляд. З приводу кріплення все вирішилось саме собою. Нижня шторка наполовину приклеєна, а з іншої сторони вона тримається на липучці, тим самим закриваючи низ чобота. Липучка, до речі, пришита, бо тут клей не самий надійний помічник, а згори чобота є ремінці. І цього більш ніж досить, щоб закрити той самий чобіт. План Б був просто вшити молнію.